Мирного, спокійного, безпечного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. У нас сьогодні дуже холодно, дощ. Я сьогодні хочу зробити невеличке відео. Маю питання від глядачки. Що робити? Дуже сильно град побив огірочки. Чи можна врятувати урожай? Чи можна пересіяти огірочки? Шановні мої глядачі, я спочатку вирішила відписати глядачці, але потім думаю зробити відео, тому що впевнена, що така інформація стане багатьом корисною і цікавою. На жаль, таке трапляється, коли погода приносить нам ось такі неприємні сюрпризи, коли град, страшний град, буревій нищить наш урожай. Давайте я сьогодні поділюся своїм досвідом, що робити і як цьому запобігти навіть в деякій мірі. Подивіться, якщо сталося так, що град понищив рослини, побив листочки, пошарпав рослини, все лежить на землі, пошматоване. Що робити? Чи все повиривати, повикидати і пересіяти, чи пробувати якось рятувати рослини? Шановні мої глядачі, на рахунок пересівання я скажу, що це вже запізно. Кінець липня, початок серпня, огірочки не встигнуть дати гарного урожаю. Навіть якщо брати ультраранні огірки, вони не встигнуть. Може бути урожай, але він буде дуже-дуже маленький. Врахуйте, скільки часу треба насінині, щоб проклюнутися і гарно вкорінитися. На це піде найменше 3-4 тижні. І лише після цього огірочки будуть розростатися при гарній підживці і почнуть давати урожай. На це піде майже місяць. Це таки задовго. Враховуємо, що і день зараз стає набагато коротший. А ще тепло відходить, приходить холод, а огірочки теплолюбиві рослини. Що робимо? Ми рятуємо ті рослини, які у нас є. Навіть при тому, що вони сильно понищені, пошматовані, побиті, стараємося їх врятувати. Що робимо? Дивіться, якщо у вас стебло лежить на землі, присипаємо його землею. Присипаємо у кількох місцях. От, огірочки дуже легко вкорінюються, дуже швидко випускають корінці, тому що основне коріння, яке має рослина, воно в землі, воно не понищене. Град нищить стебло, нищить листя, б'є цвіт, але не нищить корінь. Корінь захищений землею. Тому всі стебла, які є, викладаємо на землю і присипаємо їх землею. Не повністю все стебло, а отак частинками. Пропускаємо десь сантиметрів 20-30, присипали грудочкою землі, притиснули. От, якщо стебло довге, знову ж таки, присипали землею, решту стебла хай лежить на землі.
Що це нам дає? Рослина почне дуже швидко укорінюватися. Стебло буде брати силу від центральної кореневої системи і буде дуже гарно і швидко укорінюватися, тому що земля прогріта і земля добре зволожена. Після кожної грози на грядочці завжди дуже багато вологи. Пошматоване і пошарпане градом і вітром листя не обриваємо. Листочки живі, і вони також допоможуть рослинці відновитися. Листочки також будуть тягнути соки із кореневої системи. Вони будуть брати підживку, яку ви їм зробите, а підживку обов'язково робимо, азотну. Це розчин курячого посліду, це трав'яний настій. Тобто азотна гарна підживочка, яка допоможе нашим огірочкам гарно розігнатися в рості. Знову ж таки, нам треба їх розігнати в рості. Коренева система жива, вона не понищена, вона захищена в землі. Що нам треба зробити? Допомогти гарно наростити стебло. І не одне, а кілька. От, якщо від центрального стебла відходять пасинки, найкращий спосіб, найлегший спосіб укорінення у ці пасинки акуратно присипаємо землею. Не відщипуємо від стебла, не треба. Стебло допомагає їм жити, воно допоможе їм швидше укорінитися. Присипали пасинки землею, і через тиждень-другий ми маємо гарні потужні стебла, які закладатимуть гарний цвіт, і ми будемо мати урожай. Урожай ми не втратимо. Єдине, що зберемо ми цей урожай трошечки пізніше, але ми будемо з огірочками, тому що коренева система вже сформована, вона буде випускати гарні великі стебла, їх буде багато і урожай у нас буде. Нам вистачить огірочків і посмакувати, і так само законсервувати. Шановні мої глядачі, оці огірочки я висівала в зелену суботу. Щороку так роблю, мені цей спосіб дуже подобається. Є у мене ранні огірки, от, які ростуть в парниках, є огірочки в теплиці. А на відкритій грядочці я завжди висіваю огірочки для осінньої консервації. Висіваю їх в зелену суботу. Пізніше я не сію. Один раз я спробувала, урожаю не було, огірочки не встигли розростися, не встигли зав'язати плоди, тому пізніше, ніж зелена субота, я ніколи огірки не сію. От. Ну і тепер хочу вам сказати, чи можна захистити огірки від граду, огірочки чи інші культури, ті самі помідори, баклажани, перець. Ви знаєте, можна. Більшість помідорів, перцю, баклажанів у мене росте в теплиці, там вони захищені. Але є у мене отакі дві грядки короби, от, і ще оця грядочка, яку я вам щойно показувала, відкрита грядка. Довжина таких грядок 9 метрів. Вони не дуже широкі, і я щоразу стараюся їх накрити. Ну, звичайно, пильную за прогнозом погоди. Чим накриваю?
Маю кілька кусків складеної плівки. От, є агроволокно. Накриваю агроволокном. А ще сітка. Сітка від птахів, але вона також гарно захищає рослини від граду. Захисна сітка. Просто накидаю зверху, от, на оцю грядочку, шнурочками по боках прив'язую до стовпчиків, які тут є, і все. І рослини захищені. От, хочу вам показати оцю сітку. Бачите, вона називається сітка від птахів. Вона дуже тонесенька, дуже легенька, рослини вона не ламає. От. І як тільки бачу, що насувається гроза, слідкую за прогнозом, просто розкидаю її поверх рослин і все. Ну, а найпростіший і найекономніший спосіб – це старі тюлі, старі штори, що-небудь. Це легенька тканина, яка вже нам давним-давно не знадобилася, яка вже відслужила, але ніколи такі речі не треба викидати. От, і все. Тримаємо десь в пакеті, в стодолі, в коморі. І як тільки бачимо, що небо темніє, якщо насувається гроза, стару тюль накидаємо зверху на рослинки, притискаємо землею, щоб її не забрав вітер, і все, і наші рослини захищені. І урожай збережений. І то є добре. Шановні мої глядачі, звичайно, що не все ми можемо встигнути це зробити. Не раз було таке, що спекотно, гарно, сонячно і буквально кілька хвилин погода різко міняється і все. Але все ж таки в більшості випадків ми можемо свої рослини захистити. Якщо грядочки не дуже великі, якщо це, звичайно, ось таке присадибне господарство, я не маю на увазі промислове вирощування, я говорю за невеличкі грядочки, які є біля нашої оселі. Можемо їх захистити. А якщо не вдалося, не встигли, або огірочки вирощуємо на дачі, поїхали звідти, повернулися, а погода зробила ось таку неприємність, понищила наші грядочки, не падаємо у відчай. Все можна відновити. Вологи в землі багато, прикопуємо стебла частково, підживочку гарно робимо, рослинки розростаються і маємо гарний урожай. І маємо гарний і щедрий урожай. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, міцного здоров'ячка, хай вас обминають всякі негаразди і хай все у вас буде добре.